Останній час запитую себе, розмірковую, якою ж Україна постане в майбутньому, після перемоги? Дуже вірю в перемогу, тому й хвилююся. Сьогодні моя держава знесилена, калиновий цвіт її поламано. Але, як в тій пісні, ми піднімемо червону калину, і наша славна Україна постане зовсім іншою, новою, міцною, квітучою, непереможною, з прогресивними технологіями. Перед очима вимальовується картинка майбутнього України. Відбудовуються міста і села, вулиці, парки зарясніють зеленню. Ми станемо більше цінувати навколишнє середовище, дбати про чистоту довкілля. Багато людей пересядуть на велосипеди. Держава активніше перейде на альтернативні джерела енергії. В світі будуть більше цікавитись Україною, нашою культурою, мовою, історією та традиціями. Туристи з усіх країн відвідуватимуть оновлені та відбудовані наші музеї, галереї, кінофестивалі, театри. Чого тільки будуть варті нові осучаснені будиночки в українському стилі, що як вишиваночки додаватимуть колориту містам поряд із хмарочосами. А елементи українського національного одягу та вишивки стануть брендом світової моди. Економіка держави процвітатиме, з'являться нові центри науки та машинобудування. Україна посяде важливе місце в Європі, де працюють фінансові центри та євробанки. Це все моя мрія, але я гадаю, що вона зможе стати реальністю. Як український літак з чудовою назвою «Мрія», що ніби птах Фенікс відродиться з попелу. Любімо Україну, дбаймо про неї і людей, бо батьківщина – це найдорожча цінність для кожного з нас.